Про Сполучені Штати Америки і про все те, що відбувається і як воно впливає на нас із вами. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Долучаємо його до нашого етеру. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Да, вітаю.
Кажуть, що Росія розглядає ОАЕ чи Саудівську Аравію для того, щоб там зустрівся Путін і Трамп. Наскільки ця зустріч реальна і чи буде щось з тої зустрічі?
Ну, насправді, як на мене, поки що всі зустрічі так є доволі умовними, хоча так, вона є реальною. Вони вже і зустрічалися, і більше того, ми бачимо, що певні застереження є, але Дональд Трамп не бачить в цьому, да, ніякої трагедії насправді. Та? Тому тут, а саме арабські країни, так, це і влаштовує обидві сторони, бо для Дональда Трампа у нього є свій інтерес щодо арабських країн і для прямого контакту з ними. Тут у Росії теж є свої інтереси, і більше того, вони сприймають саме арабські країни як місце такого для торгу, для дипломатичний майданчик. Тож, чому би ні? Да? Я думаю, що це реально, хоча б от поки наскільки рівень цієї реальності є високим, я би не став говорити однозначно.
Власне, якщо казати про таку справу, як власне намагання Польщі далі підтримувати Україну, але як розцінювати заяву Дуди про те, що для цього не обов'язково розгортати війська? Власне, позиція Польщі виглядає досить несподіваною. Здавалося, що поляки якраз були одні з ініціаторів, власне, цієї дискусії про можливе розміщення військ в Україні.
Гадаю, що це певним чином, можливо, треба сприймати і всередині як через призму внутрішньополітичного польського процесу безпосередньо. Бо хто б там що не казав, а вибори нікуди не поділися. І знову ж таки, ще один момент. Можливо, і певним чином намагання підняти собі ціну в загальноєвропейських і загально таких безпекових процесах Заходу, бо тут це теж очевидно, да, ну, будуть вговорювати, вмовляти, да, давайте все ж таки погодьтеся. Тут, я думаю, що тут немає, мабуть, такого якогось системного перегляду цієї позиції. І, до речі, ще один момент. Щодо участі у контингенті, насправді, на території України у поляків застереження були насправді і раніше, і завжди. Тому тут я б не став казати, що це прям кардинальна зміна якась.
Також спитаюся про нове призначення, вже офіційне призначення Кіта Келлога на посаду, власне, спецпредставника в українській російській війні. Чи це є добрий для нас сигнал, що все-таки Кіт Келлог затверджений, що це означає, про що це свідчить саме щодо планів Трампа завершити цю війну?
Вибачаюсь. Гадаю, що насправді говорити про конкретні плани Дональда Трампа поки все теж, як це не парадоксально, а трохи зарано, да, бо очевидно, що остаточно він формуватиметься під час таких переговорів, дискусій, і є, да, певні такі магістральні, мабуть, лінії, або навіть не лінії, а бачення, як воно може бути. Щодо призначення Кіта Келлога, і, до речі, дуже такий показовий момент, що безпосередньо перед цим призначенням з'явився ось цей вкид щодо можливого призначення Віткоффа, да, тобто, що було десь несподівано, десь воно розірвало інформаційний простір і десь такою певною провокацією виступило, то, як на мене, це непогано в тому плані, і що Україна готова до нього, і ми, в принципі, уже очікуємо його, і сприймали його саме як такого цього спецпредставника. І певні свої позиції він уже висловив. Да? Тому тут я думаю, що в такому контексті це непоганий знак, непогане формування цієї позиції американської для нас. Принаймні, ну, не доведеться з кимось вибудовувати все з самого початку, і на тлі багатьох інших призначень Кіт Келлог виглядає достатньо пристойно в цьому плані.
Трамп заявив про те, що, власне, виявив зацікавленість до українських рідкісноземельних металів. Україна має величезні поклади таких металів, дефіцитних в цілому світі, важливих для промисловості, високої технологічної. І сказав, що це може бути, власне, підставою обміну на допомогу військову Америки. Як нам це сприймати? Чи це, ну, тут, наприклад, ми знаємо, що канцлер Шольц назвав це достатньо егоїстичними і егоцентричними ці заяви, звинуватив фактично Трампа в бажанні зараз Україну, так би мовити, змусити віддати свої багатства в цій ситуації.
Як нам це сприймати? Ну і зрештою 70% цих рідкісноземельних металів лежать в землях Донбасу, тобто частково вже окупованих.
Ну, там є різні оцінки, до речі, не обов'язково там 70%, там є цифра, що вона трохи і менша, бо насправді так, це крім Донбасу ще Дніпропетровська область, Кіровоградська область, там є, йдеться і про Житомирську область, да, тобто там є, ну, не те, щоб там колосальна, є певна різниця в цих оцінках буває. Сама по собі ця пропозиція, яку насправді зробила українська сторона в плані перемоги Зеленського, це четвертий пункт, наскільки пам'ятаю. І те, що за кілька місяців лише Дональд Трамп це вже демонструє як свою пропозицію, це теж достатньо показово. Тобто це означає, що ця розрахунок на те, що вона спрацює, так, він спрацював. Інший момент, що у нас ситуація з надрами, да, така, що вона практично була заморожена. Да, тобто ми не допускали цих іноземних інвесторів до їх розробки, і це було продовжувалося десятиліттями. І чи не ця причина, не одна із цих причин, що у нас от не було таких інвесторів, і тому на ці наші надри зазіхає в такий спосіб і Російська Федерація. Можливо, ситуація виглядала по-іншому. Стосовно Олафа Шольца в цьому контексті, то гадаю, що це от прояв якраз такої недостатньої такої політичної суб'єктності, да, певним чином. Бо якби так, Німеччина допомагає дуже активно, але якби позиція Німеччини була більш активною в плані, ну, цієї самої історії з цими самими Таурусами, да, яка так і не закінчилася, то, можливо, все б виглядало геть по-іншому. Ну і тут, знаєте, все ж виходить так, що якщо виходити з таких навіть, ну, можна казати, емоційних, моральних принципів, то насправді Україна і так захищає Федеративну Республіку Німеччину, і нам вирішувати, як вибудовувати цю систему, хто нам і як може допомагати. Тому думаю, що з великого значення ось ці заяви вони не матимуть. Інша річ, наскільки все ж таки Сполучені Штати будуть готові далі сприймати, да, ось цю пропозицію і працювати в цьому напрямку.
Тут ще один американський політик Роберт Кеннеді молодший дав інтерв'ю Такеру Карлсону, людина, яка себе називає журналістом, який брав інтерв'ю, до прикладу, в Путіна. І ось цей Роберт Кеннеді молодший заявив, що USAID вклали 5 мільярдів доларів в Майдан, щоб скинути демократичний український уряд. І це, знаєте, якби собі просто Роберт Кеннеді молодший просто так говорив, ну одне, але він претендує ще й на чиновника, на те, щоб очолити Міністерство охорони здоров'я у Сполучених Штатах Америки.
Він, до речі, ще й прихильник цих всіх конспірологічних теорій, він антивакцинатор, словом, це прекрасний міністр та охорони здоров'я може бути.
Букет просто.
Ну так, і це, до речі, так, складно сприймати Кеннеді молодшого як дійсно якусь, ну, таку думку тверезу, і тим більше, що він не тільки цим відрізняється, і тут і вже і родина його з цього приводу багато про що говорила. Я гадаю, що насправді його використовують все ж таки в темну, бо можна згадати, бо це насправді система поглядів, яка формується для американців щодо України, бо можна згадати того самого Такера Карлсона, який зараз теж говорить подібні абсолютно речі, да, тобто про Україну. І я разом з тим все ж таки давайте, ну, тут, ну, нічого, тут в даному контексті, мабуть, нічого не зробиш, да, бо все ж таки це той погляд, який існує в Сполучених Штатах, і кожному навіженому, хто б він не був, протиставити щось, ну, мабуть, неможливо. Інша річ, що це дійсно певним чином впливає, в тому числі і на оточення Дональда Трампа в такому глобальному контексті.
Пане Дмитре, дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був із нами. Поговорили ми про те, що говориться в світі і як воно все впливає на нас із вами. Йдемо ми зараз на коротку паузу, повернемося, продовжимо.